А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Поселенці. Автор історії Вісник Темряви. Дмитро розплющив очі і прислухався. Просякнута весняною вологою стара хатина натужно стогнала. Гуляв підлогою протяг, дріботів по щербатим шиферинам холодний травневий дощ і більше нічого. Невже наснилося? Та якби ж то. Тихенько скрипнула іржава хвіртка, і неквапливі кроки захлякали по калюжах на подвір'ї. Дмитро кинув зацькований погляд за вікно. Туди, де вітер легенько гойдав запашні бузкові гілки та зривав білий яблуневий цвіт із снігового кальвію. Туди, де у пізніх сутінках похмурого дня світилося дві жовті крапочки, і миршавий, набитий вогкою землею рот шепотів. Холодно, вогко, гнию. Дмитро проковтнув грудку у горлі, нездатний відірвати погляду від напівзгнилої фігури, що наближалася до вікна. Пусти, пусти погрітися. Хлопець захитав головою, заледве вичавив. Нема тебе, нема. Поїдений червами палець уже стукав у шибку. По нюху вдарив сморід. Пусти, пусти погрітися. Зникни геть! Тебе немає! Не існує! На останньому слові голос Дмитра зрадницьки зламався, стрибнув спочатку на високу верескливу ноту, а потім зніяковіло захрип. Свідомість хлопця ніби затягло туманом, і там вже силуйся, не силуйся, а ту слизьку думку, фразу-замовлянку почути більше, ніж з дюжину років тому у своїх сплутаних думках та спогадах, не спіймаєш. За вікном почулося хрипке хихотіння, і отакт йому задріботіло потріскане скло на замурзаному вікні. Дмитро не витримав, накрився ковдрою з головою, затулив вуха руками і, хитаючись з боку у бік, почав згадувати чорні події чудернацького свого дитинства.
Дід кричав страшно, надсадно, хрипко, в усю силу своїх прокурених зсохлих легень. Маленький Дмитро визирав з-за пічки і тільки зиркав великими горіховими очима на свого блідого батька. Той стояв, як громом побитий, губи у тонку ниточку стис, очі вирячив, однією рукою міцно у кишеню на линялі олімпійці вчепився. Поряд з ним, на щербатій дерев'яній лаві, сидів дядько Назар, жував недопалок самокрутки і все обмацував змарнілу дідову фігуру вовчим поглядом чорних очей. «Хлопця забери!» – спокійний голос Назара пролунав, наче грім. Батько не відгукнувся. «Остапе!» – ще раз гукнув дядько. «Митька забери, кажу, не треба йому того бачити». Остап ледве ворухнув губами. А він... І кинув головою у бік діда. Назар підтвердив. «Ага». А батько запнувся, ніби боявся казати далі. «А точно?» Дядько витяг з рота цигарку і, дивлячись кудись повз Остапа, тяжко промовив. «Та точно, точно, цього разу вже точно. Забери пацана, не треба йому того бачити, чуєш?» Остап мовчки кивнув і стримано кинув малому. «Дмитрику, ти збирайся, хлопче, до тьотки Галі підемо». Дмитрик перевів погляд своїх карих очей на батька, завмер на хвилинку і тільки потім до нього дійшло – тато не бачить. Хлопчик і сам їх спершу не побачив. Почув лишень, як хтось стогне і буркоче за вікном ледь чутно. Холодно, кістки, кістки мерзнуть. Гнию, а тіло ж, гниє тіло, черви. Темно, страшно, тепла хочу, дай тепла. Дід, що до того вовтузився на ліжку, раптом напружився, вирячив свої водянисті, бліді, як запрана білизна, очі й прошипів. «Знову бісове плем'я!» І щось швидко зашепотів. Голоси принишкли, але лише на хвильку, а потім скрипнули двері, трошки на долоню відчинилися і тягучим масним туманом впустили на літню кухню їх. Гнилі, поламані, у подраному одязі чоловіки й жінки лізли до кухні, як сарана, заглядали у вікна, стукали обрубками кісток і все буркотіли. «Дай тепла». Обличчя Дмитра скривилося, горіхові оченята сповнилися слізьми, і не тільки тому, що кислий сморід ліз в очі, а до горла підкотила гірка нудотна грудка, а ще й тому, що в одній з розпатлених поїдених червами жінок, які тягли руки до помертвілого від страху діда, він впізнав свою матір.
Не пам'ятав він її майже. За 6 років свого життя тільки на старій чорно-білій фотографії її бачив. Батько якось потай від діда показав. Всього разочок, але він запам'ятав. І навіть зараз, коли чорне її волосся порідшало і місцями облізло з пожовтілого черепа, а позолочена зубна коронка грала блиском крізь дірку в щоці, він однаково впізнав її і заледве стримався, аби не кинутися на посірілу шию з обіймами. «Митьку, ти чув, що тато сказав?» Голос дядька м'яко, але наполегливо просочився у свідомість крізь одноманітне бубоніння. Дмитро кліпнув, поглянув на Назара і зрозумів. Дядько бачить, чує і про все знає. Тому й жене його з двору, бо 6 років то занадто мало, аби бачити, як твого рідного діда рве на шмаття твоя мертва мати.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Щось ти, Остапе, не при собі, наче. Тітка Галя, сусідка їхня, поралася довкола обох, неначе квочка. Дмитро сидів за грубо збитим обіднім столом і пив гарячий чай з рафінованим цукром у прикуску. Батько ж переминався з ноги на ногу і незграбно вимовляв. «Мов малий у тебе хоч трошки, тут такі-то діла вимальовуються, а ти ж зна, я сам. Назар то що, з нього як з гуски, а я поки туди-сюди, труна, батюшка, поминки. Мов тебе побуде трохи. Та хай лишається, ти ж зна, своїх із Славком не маємо, не дав боженька, то най хоч твій трошки розрадить». Галя погладила Дмитра по сплутаному волоссю. «Тільки ж невже...» Остап підтис губи, кивнув головою і буркнув. «Вмира, старий козел». Сусідка глянула на нього чи то з осудом, чи то із співчуттям, а Остапа після цієї фрази ніби прорвало. «Все життя, Галю, все життя спаскудив мені. Все життя я його терплю і все життя боюся. Ти ж бачила, як він мене лупив. Все бачила. Все життя мордував. Назар через нього до міста втік, а Любку мою не любив же як. Може, й вона через старого чорта втекла, аби тільки цей дідько лисий. Ну, тихше, Остапе, вмовляла тітка Галя, бо ж батько твій, який не який, а батько. Та й не вмер же ще, а як і помре, то сам знаєш, про мерців або хороше, або ніяк. Батько аж підстрибнув. Цить ти, не навроч. Знаю, знаю я, що це який вже раз. Це ж вже за останній тільки місяць вп'яте. Як тільки ніч, а він і заходиться. Верещить, кричить, рвуть мене, по мене прийшли, вбивати прийшли. Вилупки невдячні, а я ж їх. А що він їх, чорт його зна. Голос його поволі тихшав, аж поки не став вже геть спокійним. Ну, цього разу вже все. Має бути все, вмирає. Оце кину грудку землі на труну, через рік пам'ятник замість хреста справлю і забуду до його могили дорогу.
На якусь хвилину на ганку запанувала тиша. Тихенько гойдала вітами бузина за вікном, стрекотіли цвіркуни, з двору тягло запахом вечірньої прохолоди, нічної фіалки і смерті. Остап тяжко зітхнув і тихенько мовив. Знаєш, Галю, мені іноді здається, що він мені після смерті спокою не дасть. Хоча ж дурня, це правда, мертві ж не вертаються. Не вертаються, Остапе, відповіла сусідка, і у голосі її почулася якась незрозуміла туга. Як би інколи не хотілося, а не вертаються. Батько затормошено кивнув і мовчки вийшов з хати. А Дмитро ще довго потім не міг заснути. Крутився на старому залізному ліжку, і думки про матір не давали йому спокою. Дід таки помер. На ранок за сніданком з масних оладків та жирної сметани тітка Галя, дещо зніяковівши, повідомила йому цю новину. «Дмитрику, твого діда немає більше». Хлопчик мовчки кивнув і повернувся до оладків. Він і сам здогадувався, що діду з учора залишилося недовго. Бачив, як бліді кінцівки лізуть під зморшкувату шкіру, як стікає з них до дідового тіла гній і опариші. Чи був він радий, що старий помер? Ні. Чи був сумний від того? Також ні. Дмитру було однаково, наче не близького його родича незабаром покладуть до вузького дерев'яного ящика, такого, що ані поворухнутися, ані ноги під себе підібгати, а звичайного хруща запхають до коробки з-під сірників і кинуть десь на камінцях під палючим сонцем. «Ти б обережніше, все-таки ж дідо його», – буркнув сусідці її чоловік. Тітка Галя зиркнула на нього з-під лоба, однак змовчала. Той трошки знизив голос і продовжив. «У хлопця і так життя не мед, а ти ще тут...» Жінка зітхнула. «Шкода малого, та й Остапа шкода. Назару то що? Чкурне знов до міста, та й усе. Жінка, якби була при них, то легше було б, а так самі. Я от тільки одного зрозуміти не можу», – прошепотів ледь чутно чоловік. «Ким треба бути, аби дитя кинути? Яким би стервом не був старий, але ж дитина. Та, мабуть, не дарма старий Гнат брехав по селу. Гуляще, що зробиш, лярва і є». Сусідка відповідала пошепки, ще тихше від свого чоловіка, але Дмитро почув. І десь на дні його душі, серед байдужості та порожнечі, гадюкою заворушилася злість. Поминки по діду справили без Дмитра. На кладовище навіть не взяли. Батько наполіг, що робити йому там немає чого. Воно було й на краще. Із самих дідових похоронів хлопчика діймала думка, що старий по нього вернеться. Вилізе з труни однієї дощової ночі, чорним туманом прослизне в хатину і утягне його з собою до могили, у царство кісток, слизьких хробаків і химерних мокриць. Щоночі він чекав, що під вікнами пролунає протяжне тепла. Однак нічого не ставалося. Дід не приходив ані на поріг рідного дому, ані до сусідів, де тимчасово мешкав Дмитро, поки батько і дядько вирішували справи.
Але одного дня щось таки змінилося. Тітка Галя вийшла на двір порати худобу і вже за хвилину заверещала, як різана. Хлопчик вибіг на крик і тільки встиг побачити, як з її рота червоним фонтаном тече кров. Він тоді злякався і втік. Переляканий батько насилу знайшов його аж під вечір у старій закинутій хатині на краю села. Вже вночі, годуючи відмитого і заспокоєного сина, Остап жалівся Назару. «Господи, та я ж думав, що вона й дитину тим борщем нагодувала». Назар уважно подивився на хлопчика і серйозно запитав. «Митьку, ти точно борщу не їв сьогодні?» Дмитро кивнув. «Точно, яєчню тільки зранку і кашу на обід. Борща не схотів. Він у тітки Галі поганий». Ну і добре, полегшено зітхнув Назар, а потім раптом запитав. Це що такого між ними сталося, щоб аж борщівник до борщу закинути? Остап похитав головою. Та, хто їх зна. Мож, почубилися, може, ще що. Дядько зітхнув. Журба. Шкода, Славка тепер не скоро побачимо. Ну, а Галя буде діду на тому світі поміч. Тітка Галя прийшла під вікна на третій день після похорон. Роздута, опливла, як сплавлена свічка, у перемазаному землею ситцевому платті. Вона топталася по соковитим півоніям і бухтіла розпухлим язиком. «Пусти до хати, Дмитрику. Мені так холодно, мені так голодно, мені тепла знайомого хочеться». Дмитро лежав у ліжку, і під легкою літньою ковдрою його били міцні дрижаки. «Що ж ти, хлопчику, нащо ж, га? Я ж тебе як сина, а ти отак». Хлопчик накрився ковдрою з головою, затуляв вуха руками і все намагався вдати, що не існує ніякого чудовиська під вікном, що все лише примарилося, і все промовляв «Тебе не існує». І, може б, працювала ця промовлянка, якби поруч із страхом не тулилися під бік холодними клубочками жаль та туга. Тривало так якийсь час, може, з тиждень. Жили собі далі, аж поки батько не надумав до міста поїхати. Лишилися вони з Назаром удвох на господарстві. Дядько подивився на змарнілу мармизу свого племінника, щось прикинув собі на думку, а потім запросив. «А пішли, малий, я тобі щось покажу». І повів Дмитра кудись за село. Ішли довго, все кудись між полями під гірку. Село з його квітниками, хатами-мазанками, колишнім колгоспом і кладовищем на пагорбку вже лишилися позаду. Зосталися тільки неосіяні пшеничні поля, на золотавій поверхні яких одна на одну набігали брижі. Вони крокували цим чудернацьким морем. Високий, худий, як жердина Назар, ступав вільно. Дмитро ж втопав у пшениці мало не по пояс. Уже хотів було завередувати, але як поглянув у вовчі дядькові очі, так одразу й замовк. Той перехопив погляд малого і буркнув. «Нічого, Митьку, потерпи трошки, вже близько».
Та й справді, вже невдовзі пшеничка порідшала, а вітер доніс до них запах багляка. Дмитро зупинився, озирнувся навкруги і побачив залізничну колію. Назар вказав пальцем кудись уздовж неї, міцно стис руку племінника і наказав: «Отуди дивися, тільки уважно, не відводячи очей, і слухай, обов'язково слухай». Дмитро прислухався. Теплий сонячний день, дзищали бджоли, припікало сонечко, високо над головами шуміли дроти, натягнуті між високовольтними опорами. Хотілося впасти у м'яке пшеничне море і подрімати, однак щось заважало. Дзвеніло десь у потилиці і мазутною чорною плямою розливало у свідомості якусь незрозумілу тривогу. «Чуєш?» – запитав дядько. Дмитро вже хотів похитати головою, але не встиг, бо таки почув. Щось із глухим стуком опустилося на рейку, а потім ще раз, якось повільно і ліниво. «Он воно», – прошепотів дядько. «Дивися, дивися уважно». Хлопчик примружив очі і вперся поглядом туди, де гаряче повітря над рейками ішло брижами. Побачив і сіпнувся у дядькових руках. Колією щось повзло, щось чорне, облізле. Воно поволі опускало обрубки рук на рейки і тягло себе вздовж колії, бо ніг у нього не було зовсім. Тулуб обривався десь посередині і закінчувався клоччям обірваної плоті і роздробленого хребта. Істота відірвала голову від землі. У порожніх очницях запалали дві жовтогарячі крапочки. Над полем прошелестіло ледь чутне «Ти». «Що воно таке?» – прошепотів Дмитро. Дядько плюнув через плече і пояснив. «Та, бачиш, хлопче, бува таке, що людині жити немає де. То треба ж хоч кудись поселитися, правильно? Не може ж людина без дому, правда? Ну от і селять їх, кого йде. Таке от трапляється. Батька твого минуло, мене лишень краєчком зачепило, хоча взагалі не мало б. Ну, лікар так казав. Діда, бач, вхопило міцно, а ти, Митьку, не пощастило тобі просто, дідів спадок». Істота на колії задерла голову догори, принюхалася. Полум'я в її очах запалало впізнанням. Над полями проревіло «Ти!» І одразу за цим зазвучало гучне і сердите. Дмитро тихенько проскиглив. «Дядь, пусти! Страшно!» «Терпи, Митьку», – серйозно наказав Назар. «Потерпи ще трошки, зараз ми його. Я знаю, що до тебе Галя ходить, я все знаю. Ти зараз запам'ятовуй, що я тобі кажу, а потім так само її проженеш. Головне, повторюй за мною і запам'ятовуй». Дмитро глибоко вдихнув і зашепотів услід за дядьком. «Я не знаю, хто ти є. Час розмитий, серце зле. Одне лише прошу, дай заснуть. Того, що сталось, не вернуть».
Дмитро розплющив очі, стягнув з голови ковдру і вперся поглядом у дві жовті крапочки за вікном. Уже набрав повні груди спертого повітря, перші слова майже зірвалися з вуст, але в останню мить передумав і замовк. З того дня, як він сходив у поля, тітка Галя його більше не діймала. Тої ж ночі маленький Дмитрик прочитав дядькову замовлянку і спав собі спокійно. До цілого наступного разу, коли поблизу з'явився черговий поселенець. Хто б то не був, чи п'яний волоцюга, чи то дівчина, що запала у душу, чи невдячний сусід, що труїв життя. Всі вони вилазили з могил, лізли йому в свідомість і вимагали тепла. А чи ж він замало дав їм? З тіткою Галею було найважче, бо було вперше. Він спочатку й не збирався, навіть на думці такого не мав. Та коли та почала говорити усяке про його мати, чомусь вирішив, що таку погану сусідку було б непогано переселити. Чомусь згадалися тоді слова діда, що той любив промовляти, коли був у своєму дивакуватому настрої. Не може людинка бездомна бути. Як нема дому, то хоч домовинку б. І маленький Дмитро зробив висновок, що дійсно, домовина не так вже й погано. Там тепло, м'якенько і пахне деревом, можна сказати, затишно. Йому ще багато речей потім здавалися затишними. Стара яма у городі, каналізаційний колектор, простір між двома стінами на закинутому будівництві. Він багатьом допоміг. Комусь куточок знайшов, маленький, тісненький, але ж свій. Когось переселив, бо жалілися, мовляв, незатишно і сусіди галасують. Він би й далі продовжував селити, але ж та невдячна, що лізла до його кімнати у гуртожитку пожежною драбиною і пускала донизу струмочки гною, зіпсувала усе. Чи ж він обрав погане житло для неї? Чи ж він погано її сховав? Хай там як, а все пішло коту під хвіст, чи то собаці. Якийсь собачник знайшов тіло дівчини, гуляючи вранці зі своїм бульдогом. З цим вийшло інакше, незаплановано. Тікаючи від рідного майже закинутого села на старих батьківських «Жигулях», Дмитро не планував нікому допомагати, однак доля все вирішила за нього. Цей стояв на одній з сотень щербатих зупинок, що прикрашають собою узбіччя довгих, як серпантин, українських доріг, і намагався спіймати авто. Дмитро зупинився. Спочатку збирався просто підвести його до найближчої заправки і там висадити, але по дорозі розговорилися, і у цій душевній розмові пролунало головне. Та такі справи, роботи немає, де жити немає. Свідомість Дмитра поступово затягло туманом. Серце пройняв невимовний жаль, а у потилиці щось дрібно і дуже знайомо задзвеніло. Поселити його по-нормальному не вийшло. Хлопець пручався навіть з обома зламаними ногами. Дмитру на силу вдалося скинути його до пересохлого колодязя біля двору. Ще дві ночі скиглення та стогони цього непутящого заважали спати і загрожували привернути увагу. Тож Дмитро, як гостинний господар, мав хоч щось зробити, якось зарадити. І він зробив. Він просто закрив люк.
Майже тиждень була тиша, а потім почалося. Цей невдячний виліз із колодязя, якимось чином підтягнув своє переламане тіло догори і тепер докоряв Дмитру поганими гостинами. Холодно йому, бачте, й сиро. Ну нічого, мине, і цей звикне. А всі вони рано чи пізно звикають до нового свого житла. А Дмитро ще якийсь час посмакує власне каяття, бо йому це треба, просто необхідно. А потім приспить дядьковою замовлянкою те, що називає сумлінням. І нарешті виспиться як слід.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.